Від усієї душі хочу побажати міцних сил і незламної віри, сміливих ідей і добрих надій.
Впевнених планів та обов'язкової удачі, незгасимого оптимізму і відмінного виконання усіх поставлених завдань.
Бажаю козацької мужності, дідівської гідності, батьківської мудрості, могутньої сили, волі та віри у власні сили.
Нехай кожен український захисник буде захищений від небезпеки, і всі рідні військових дочекаються своїх захисників цілими та неушкодженими. Бажаю вам міцного здоров'я, відваги і потужної підтримки від рідних та побратимів. Бережіть себе, наші герої!
Дякую вам за сміливість, рішучість та любов до рідної землі. Слава вам та вашій службі! Слава Україні!